Вітаю вас, панове! Дві події у стані нашого ворога змусили мене відволікнутися від цікавої теми, над якою працював. Якщо перша із них, інавгурація лжепутіна, тобто Євгенія Васильєвича, відбулася ще 7 травня, то відставка Патрушева – це свіжа новина, яку опублікували 11 травня, коли я працював над цим відео. Про першу із цих подій я б сказав так. Як би не хотілося Путіну вилізти із холодильника, аби бути присутнім на власній уже п'ятій інавгурації, та йому все ж таки це не пощастило, позаяк його роль виконував караокий двійник Васильїч, який зараз почувається, судячи з його рухів, у чудовій фізичній формі і зовсім не нагадує собою блакитноокого реального Путіна в останні місяці його життя, коли той мусив триматися рукою за стіл, за яким сидів, аби не показати власний тремор, тобто тремтіння рук. Але як би там не було, мрець не лише переміг на виборах, але й інавгурувався в особі свого могилівського сурогата, який одного разу в розмові з молоддю таки признався, що він тесля четвертого розряду. Таким чином можна сказати, що Арефією тепер править привид. І як належить привиду, інавгурувався він у 29-й місячний день, у той єдиний день місячного циклу, який астрологи пов'язують із активізацією сатанинської сили. Причому це був день Марса за 12-денним циклом та вівторок, день тижня, пов'язаний з Плутоном та Марсом. Усе це пасувало б живому Путіну, але аж ніяк не бідолашному Васильовичу, який заліз в біду по самі вуха і ніяк із неї не може вилізти. Очевидно, вилізе із цієї біди лише вперед ногами. І, на мою думку, станеться це через короткий час, позаяк інавгурація відбулася в найбільш невдалий день, який лише можна собі уявити. У день, що обіцяє невдовзі повний провал для всіх, і для організаторів інавгурації, і для самого головного героя цієї п'єси. Здається, що Юрій Ковальчук, який хоч і цікавиться такою найпростішою астрологією на рівні місячних днів, Проте все ж проморгав ту обставину, що й для нього це може вилізти боком. А можливо, організацію цього заходу він запропонував провести Патрушеву, якого нині 11 травня посунув у відставку від імені Теслі четвертого розряду, того самого, якого патріарх Гундяєв раніше привселюдно називав просто Васильїчем, а на інавгурації не втримався від іронії і назвав Вашим Величеством. Одним словом, відставка Патрушева, який, на думку анонімного генерала СВР, правив Ерефією, стала підтвердженням моєї інформації, яка вам ніде більше не траплялася, інформації про те, що насправді Ерефією править друг небіжчика Путіна Юрій Ковальчук, російський, так би мовити, євроукраїнець, тобто українець на четвертину і на 75% брат по крові російських та українських олігархів. Хоч, власне, відразу після смерті Путіна Патрушев зробив спробу прибрати владу до своїх рук. Проте ненадовго. Як ви, очевидно, зауважили, на Великодні свята москалі не надто били ракетами по нашій території, обмежившись лише ударами на сході. На мою думку, якби на той час Ерефію правив небіжчик Путін чи Патрушев, били б на повну силу, саме на свята. А позаяк Юрій Ковальчук нібито охрещений в РПЦ, і він зацікавлений позиціонувати себе як православного, то й вирішив зекономити боєприпаси на час великодніх святкувань. Я наперед сказав своїм знайомим, що це буде доказом того, що Патрушев відсторонений Ковальчуком від управління Ерефією, у тому випадку, якщо так станеться, якщо не битимуть на Великдень. Тепер же ситуація у Кремлі прояснилася, і вона там така. Якщо раптово помирає Ковальчук, Патрушев вже залишиться поза грою, а якщо й не поза грою повністю, то все одно він буде лише одним із претендентів на таємну владу. Адже його відставка сильно похитнула його позицію. Йдеться про відставку у зв'язку із переходом на іншу роботу, але інша робота ще для нього не знайдена. Вакансію після звільнення Патрушева Ковальчук вирішив заповнити звільненням із посади міністра оборони Шойгу. Одним словом, будемо чекати виповнення пророцтва російського старця Тихона Задонського, який обіцяв, що всі організатори війни Росії проти України вимруть і сліду від них не залишиться.
А тим часом Ротшильди, які із рік тому робили ставку на розкручування рейтингу Порошенка, якщо судити за публікаціями в журналі Ротшильдів «Економіст», тепер, починаючи з початку 2024 року, докладають зусиль, аби врятувати Зеленського як політика. Запитаєте, а звідки тобі це відомо? Є така британська журналістка Кетрін Белтон, яка є рупором Ротшильдів. А пише вона зараз для Вашингтон Пост. Таким чином маскується. Так ось, в одній зі своїх публікацій у цій газеті Кетрін Белтон стверджує, що нібито вся критика на адресу Зеленського та Єрмака, або ж навіть усяка популяризація можливих політичних конкурентів Зеленського, ну, наприклад, на зразок Залужного, це все, мовляв, робота російських спецслужб. Роботою на Російську Федерацію Кетрін Белтон називає навіть твердження, що Залужний може стати наступним президентом. Стаття Кетрін Белтон, про яку йде мова, була опублікована в січні 2024 року, і наші засоби масової інформації лише зараз починають її розкручувати, тобто переказувати її зміст із посиланням. На той час вся Україна говорила, що Залужний поза конкуренцією. Отож, якщо вірити Ротшильдам та їхній ставлениці Кетрін Белтон, то виходить, що вся Україна працювала на Москву, і лише Зеленський та Єрмак працювали, мовляв, на Україну. Уявляєте, до чого можуть дійти ці люди в своєму дезінформаційному цинізмі? Вони нас переконують, що ми, українці, всім народом є ворогами України, свідомими чи несвідомими, але ворогами. А, мовляв, зелена влада, влада національних меншин, це і є, мовляв, патріоти України. А ще Кетрін Белтон пише, що всяке звинувачення Зеленського та його офісу за продаж землі – це також робота на кремлівські інтереси. Одним словом, у публікаціях цієї журналістки на користь Зеленського такий хаос, хаос явного шуканства, що, читаючи її, здається, потрапив у королівство кривих дзеркал. І при тому психічно вона цілком нормальна. Чому ж Ротшильди змінили свої плани, запитаєте?
На мою думку, вони їх не міняли, а просто підтримують і Порошенка, і Зеленського. Проте кожного із них у свій спосіб і за допомогою іншого ресурсу. Просто у 2023 році крен був у бік Порошенка, а у 2024 крен у бік Зеленського. Кому з них важче, тому інтенсивніше допомагають Ротшильди. Адже вони тішать себе думкою, що після цієї війни ці двоє знову вийдуть у другий тур, як це було у 2019 році, а там для Ротшильдів уже не буде різниці, хто із цих двох переможе. Обидва бо свої люди.